дванадцяте травня. Сьогодні золото влаштувало просто раллі, впавши на сто двадцять доларів або тисячу двісті пунктів. І відповідно ось він результат. Сьогодні по золоту зловлений максимальний мінус, який поки що був на торгівлі. До цього один раз було мінус чотири тисячі, які були вдало відпрацьовані. Сьогодні валюти то повідпрацьовували по тейках, як має бути. А золото сьогодні наловилося стопів. Чому так багато? Тому що після сильного падіння було більше сигналів на продовження тренду по падінню золота, яке не підтвердилося. Але таке буває. При ручній торгівлі також є стопи. Так що продовжую працювати, відпрацьовувати мінус. Ссылка на монітор і контакти в описі.